Четвер, двадцяте березня, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Збив вагітну жінку та двох її дітей просто на зебрі. В якому стані родина, що з передчасно народженою дівчинкою та чому водій Таврії їх не побачив.
Ніколи не думай, що це торкнеться саме тебе.
Літають із шаленою швидкістю та зносять людей просто на зебрі. Мешканці житлового масиву «Перемога» вимагають встановити їм світлофор, бо бояться ходити перехрестям. Видри повертаються. Червонокнижну тварину зафільмували у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Про що свідчить її повернення.
Це дійсно унікальні місцини, де ще хоч трошки зберіглася природа.
Протягом дня окупанти декілька разів атакували Нікопольщину еф пі ві-дронами. Під ударом був райцентр. Вночі ж ворог гатив по Мирівській громаді з важкої артилерії. Загиблих або поранених немає. Водночас, за уточненою інформацією, через учорашній ракетний удар по Кам'янському району поранені п'ятеро залізничників. Один чоловік лікуватиметься вдома, ще четверо в лікарні. Не припиняється російський терор в інших регіонах України. На Херсонщині через скид боєприпасу загинув цивільний. Ударними безпілотниками окупанти атакували і прикордоння Чернігівщини. Пошкоджені будинки, крамниці та авто. На Донеччині одна людина загинула, п'ятеро поранені, побиті багатоповерхівки та приватні будинки.
Ворог завдав масованих ударів по місту. Серед цивільних є одна жінка поранена, якій на місці події було нами надано домедичну допомогу, а саме зупинено критичні кровотечі за допомогою турнікетів.
Натомість Кропивницький пережив наймасованішу атаку окупантів від початку повномасштабного вторгнення. одинадцять людей отримали поранення, серед них людина з опіками дев'яносто відсотків тіла та четверо дітей. Росіяни запустили по місту понад два десятки ударних безпілотників, поцілили по житловому сектору та цивільній інфраструктурі.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
Смертоносний феєрверк і масштабна пожежа на аеродромі окупантів в Енгельсі – це результат роботи сил спецоперацій та ес бе у. Генштаб підтвердив атаку по складах стратегічної авіації ворога. Летовище відіграє головну роль в російських ракетних атаках по Україні, адже з нього регулярно здійснюють бойові вильоти бомбардувальники. На аеродромі зберігають крилаті ракети Х сто один. Шукають вмотивованих бійців, які стануть на захист свого міста та області. сто двадцять восьма окрема бригада Т Р О продовжує набір рекрутів. Серед переваг – разова матеріальна допомога після підписання контракту, можливість вибору посади та гарантія закріплення за нею. А ще змога навчатись у вишах без відриву від служби та пільгове зарахування на бюджет. Обіцяють якісне півторамісячне навчання за військовою спеціальністю, потім бойові злагодження і тільки після завдання на фронті. Отримати відповіді на будь-які питання і вступити до лав бригади можна за телефоном, який зараз на ваших екранах. Також консультації надають у рекрутинговому центрі.
Якщо фахівець вибирає ту чи іншу посаду, він розуміє, що він буде закріплений на ній, фахові навчання будуть е, згідно цієї посади, він буде отримувати навички, які він буде використовувати саме по своєму напрямку.
Та ну я сам дніпрянин, народився в Дніпрі, тому логічно, що мені хотілося йти саме в цю бригаду, в нашу конкретну бригаду і захищати нашу область. А я історик, працюю в музеї, займаюся науковою роботою. Багато колег моїх служать в цій бригаді. Я подумав, що якраз вже прийшли, прийшов момент, що і мені теж потрібно, відчув, закрив всі свої справи.
Збив вагітну жінку та двох її дітей просто на пішохідному переході. У Дніпрі рятують постраждалих у Д Т П на Калиновій. Через удар матері довелось терміново робити кесарів розтин, а у двох її маленьких синів тяжкі травми та множинні переломи. У якому стані родина зараз, що з передчасно народженою дівчинкою та чому водій Таврії їх не помітив? З подробицями наша Вікторія Вахрушина.
Згадав поганий фільм. І ці сцени, коли телефонуєш до рідного, а слухавку бере хтось незнайомий. Далі стрес, швидко, швидко, швидко. Тому я одразу побіг на місце, побачив свою дружину, коли вже її е, забирала швидка.
День, багатолюдна вулиця та жвавий рух транспорту. Зеброю дорогу переходить вагітна жінка разом із двома дітьми. Всі автівки зупиняються, аби їх пропустити. В цей момент водій Таврії збиває всю родину. Аварію на вулиці Калиновій зафіксували камери відеоспостереження. Зіткнення було таким сильним, що лобове скло Таврії тріснуло. Жінку та дітей буквально відкинуло.
Я бачив, вона лежала, як хлопчику ногу відбили, стекло розбите, як він виліз з кабіни, як очі вилупив, як на... Некрасиво поступив він, понимаєш, некрасиво. Надо тут же світофор, нема світофора, тут є знак, знак переходу. Він треба було стати, а не летіти, і він летів.
На місце викликали швидку та поліцію. Мешканці району кажуть, пішоходів тут збивають далеко не вперше.
Как будто очі закриваються у водіїв.
Тут одного мужика года два назад збило, насмерть то же самое. Потом ще одну женщину тоже было сбило, года, года четыре лет назад, не помню. Потом одного тоже хлопця з нашого дому. А то в основному тут літають льотчики, вони, вони видно, знака не бачать нічого.
Сім'я, яку збили на переході, переселенці з Бахмута. Три роки тому, рятуючи дітей від війни, переїхали до Дніпра. В той страшний день, розповідає батько родини, дружина забрала синів зі школи та садочка. Разом йшли додому. До будинку залишалось буквально кілька метрів.
Ніколи не думаєш, що це торкнеться саме тебе.
У тяжкому стані, але при тямі, жінку доправили до однієї з лікарень міста. Удар припав якраз на живіт вагітної. Тому медикам довелося провести екстрений кесарів розтин, аби врятувати дитину.
Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і е, дитинка живою е, була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених. Е, Дитина була у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень.
Дівчинка народилася на тридцять другому тижні вагітності з вагою два кілограми сто грам. У неї внутрішньоутробна черепно-мозкова травма, здавлення черепу та багато синців. Вже декілька днів маленька у реанімації. Лікарі борються за її життя. І досі у тяжкому стані і Анастасія.
Вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується і проведено оперативне втручання по стабілізації кісток гомілки, яке ще буде етапно подовжено.
Вона при свідомості, вона впізнає. Важкий, важкий психічно, морально, тому що Біль, тому що не зрозуміло, що буде далі. Вона каже, мені здавалося, що це все сон. Я зараз прокинусь і нічого цього немає.
Двоє ж синів, шестирічний Всеволод та восьмирічний Степан, теж отримали серйозні травми та забої.
Старший Степан, в нього перелом великої берцової кістки. Зараз зробили первичну операцію, готуємося до наступної. От молодший Всеволод, йому ставлять струс мозку.
Кермувальника, який збив родину, вже затримали. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний дніпрянин. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі триває слідство.
Водієві було повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілого або спричинила тяжке тілесне ушкодження. Карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років.
Тим часом лікарі обережні з прогнозами щодо стану травмованої жінки та її новонародженої дитини. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
А мешканці житлового масиву «Перемога» вимагають встановити їм світлофор, бо бояться ходити перехрестям на проспекті Героїв. Адже аварії там регулярні, водії літають із шаленою швидкістю та зносять людей просто на зебрі. Торік збили жінку, а нещодавно некерований позашляховик буквально вилетів на тротуар та ледь не вбив пішохода. Про битву за безпечне перехрестя розкаже наш Роман Михальчук.
Осінь дві тисячі двадцять третього. Житломасив «Перемога», перехрестя проспекту Героїв та вулиці Генерала Капустянського. Легковик на шаленій швидкості збиває жінку просто на пішохідному переході. Вона сильно травмується і виживає буквально дивом.
З ногою, що шейка бедра була, ну, вона вже одужала, ходить, ну, психологічно, мабуть, не захотіла спілкуватися і вспоминати ці, ті події.
А це вже березень двадцять п'ятого. Некерований позашляховик вилітає просто на тротуар та ледь не вбиває випадкового пішохода. Все через шалену швидкість та автівку, яка виїжджає з другорядної вулиці генерала Капустянського. Джип б'є легковик, водій втрачає кермо, зносить розділові металеві стовпчики і летить у людей.
Машина леті-, летіла, тут стояла пробка, там виїжджала, не побачила і чоловіка чуть не збила біля остановки. Вона збила, збила стовбики, які поставили.
Місцеві кажуть, скільки тут було аварій, навіть не злічити.
Дуже часто тут такі трапляються моменти, коли одні спускаються, другі не пропускають, сигналять. Бачила з, чисто сама, що збили велосипедиста.
Якраз оця на пішохідному перехресті. Кожного дня раз по п'ять, так ото за день так таке витрапляється у нас.
Це те саме нерегульоване перехрестя, на яке так масово і нарікають люди. Кажуть, переходити його вкрай небезпечно. Водії тут рідко зупиняються, бо літають із шаленою швидкістю. Однією з проблем, яка впливає на кількість Д Т П, на думку жителів, є занадто вузька частина вулиці генерала Капустянського.
Було б непогано, щоб тут машини їхали в два ряди, тому що це все ж таки продовження вулиці генерала Капустянського, а не просто це заїзд от до двору. І трафік дуже інтенсивний.
Через вузький проїзд тут часто виникають затори, отож багато водіїв, що рухаються лівою смугою проспекту, просто не бачать тих, хто виїжджає з вулиці. Мешканці твердять, кілька років тому вони вже зверталися до міськради із проханням розширити тут проїзну частину.
Сказали, що немає можливості, що тут є так трубопровід, газопровід середнього тиску, то немає такої можливості, там дуже складно.
Місцеві ж вважають, найдієвіший метод зменшити кількість Д Т П, а відтак і убезпечити людей – встановити тут світлофор. І нещодавна аварія стала буквально останньою краплею.
На цьому перехресті, може там, там і з другої сторони, тому що тут два пішохідних переходи, що там, що там люди і школяри ходять буквально цілодобово, ну, в світовий, світовий день.
Пані Лариса свого онука щодня водить до школи саме через це перехрестя. Каже, після останніх Д Т П просто боїться відпускати дитину саму.
Мені його доводиться водити, тому що перехрестя дуже жахливе, машин поток великий. Боюсь, щоб не збили, да, дитину. Я б така, щоб світлофорчик би туди, щоб дитина підійшла, нажала кнопку і спокійно перейшла.
У поліції ж кажуть, якщо мешканці хочуть встановити світлофор, їм перш за все із заявою потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування надсилають нам цей лист. Наш відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Дніпропетровській області розглядає доцільність встановлення знаків чи світлофорного об'єкту на певній ділянці дорожнього руху. От, і приймається відповідне рішення.
Заяву люди вже написали.
Ми підготували письмо на голову адміністрації Соборного району Федоренко Володимира Володимировича. Це підписують не тільки наші там герої тридцять два, це тридцять чотири, двадцять три, двадцять сім, всі, що в окрузі, ті, що пользуються.
Мешканці додають, розуміють, що в країні війна і світлофори можуть бути не на часі. Проте, кажуть, безпека дорожнього руху також важлива, бо це стосується життя та здоров'я кожного з нас. Роман Михальчук, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І Д Т П на Дніпропетровщині не рідкість. Лише від початку року сталося понад сто десять аварій. В них загинуло двадцять шість людей і сто двадцять сім отримали травми. Найпоширенішою причиною Д Т П є перевищення встановленої швидкості руху. За це порушення правоохоронці притягнули до відповідальності понад дві з половиною тисячі водіїв. Патрульні нагадують, в населеному пункті встановлено обмеження у швидкості авто п'ятдесят кілометрів на годину. Тим часом у Дніпрі незабаром почнуть ремонтувати аварійний віадук на Слобожанському проспекті. Аби розпочати роботи, міська влада викупить об'єкти нерухомості, що розташовані поряд, та демонтує їх. Відповідне рішення ухвалили депутати під час чергової сесії. Викупну ціну визначать після експертизи. Цей шляхопровід – важлива транспортна артерія міста. Споруду звели ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а в березні двадцять четвертого віадук офіційно визнали аварійним. На Дніпропетровщині збували контрафактні автомобільні мастила відомих світових брендів. Підпільні цехи організували на території, окрім нашої області, ще й на Київщині. Щоденно виготовляли понад три тонни фальсифікату. Під час обшуків вилучено чотирнадцять тонн готової продукції, майже чотири тонни сировини, обладнання для виробництва та понад півтора мільйона гривень готівки, а також чорнові записи. Орієнтовна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей складає понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
У ході досудового розслідування встановлено, що фігуранти здійснювали збут фальсифікованої продукції у торгівельних точках, а також через інтернет. Правоохоронцями проведено понад двадцять обшуків за місцем виготовлення фальсифікованої продукції, реалізації, а також за місцем проживання фігурантів.
Унікальні кадри, бо це сталося вперше за багато років. На Дніпропетровщині у Дніпровсько-Орільському заповіднику вдалося зафільмувати видру. Це рідкісна для нашого регіону тварина, яка навіть занесена у Червону книгу України, про що свідчить її повернення. Разом з експерткою намагалася з'ясувати наша Олександра Максименко, чи вдалося їм побачити видру. Дивіться.
Ці кадри унікальні, адже на них червонокнижна видра для нашої області рідкісна тварина. Час від часу помічали лише її сліди на одному з озер Дніпровсько-Орільського заповідника. Аж ось працівникам вдалося зафільмувати саму видру. Чому ж до Дніпра повернулися рідкісні тварини і про що це може свідчити? Намагаємося з'ясувати з біологиною заповідника Катериною Колесниковою.
Нам треба дуже тихенько, обережно підійти до берега, там, де її спостерігали, ну і подивитися, чи є вона там зараз.
Крадемося, аби не налякати. Видри – хижаки. Вони уникають людських очей і живуть лише там, де їх не потурбують. Як правило, активні вночі. Втім, експертка пояснює, якщо пощастить, вдень теж можемо їх зустріти. А ще додає, ці ссавці люблять чисті водойми, тож де-інде не селяться.
Його так можна назвати як видом флагманом, да? Таким собі індикатором здоров'я водних екосистем. Це напівводний хижак, тому для неї важливо з одного боку це і умови, які є на суші, да? Це в тому числі і наявність укриттів, так? А з іншого боку для неї важливо і стан водного середовища.
Якщо поряд живуть видри, це означає, що вода чиста і в ній точно є багато риби, каже експертка. Якщо ж у водоймі пестициди, промислові відходи та стічні води, хижаки шукатимуть собі інше місце. Тому їхня поява тут сигналізує про єдине – в заповіднику видрам максимально комфортно.
Тут є і доступ до води, і, відповідно, безпечна суша. Є кормові ресурси, тому що саме в цих озерах відбувається активний нерест риб, тут підрощується мальок.
Пройшли з добрих два кілометри, а видр поки не видно. Катерина говорить, ці тварини живуть поодиноко і угіддя кожної особини можуть сягати лише, уявіть, аж сімдесят кілометрів. Свої оселі облаштовують просто у воді, часто займають покинуті нори бобрів або ось такі тимчасові укриття.
В неї можуть бути на кшталт ось таких от розщелин, десь якогось простору між коріннями, таке собі укриття невеликі. Вони можуть бути тимчасові, в яких тварина може відпочити, заховатися від небезпеки.
Ймовірніше за все, коли видру зафільмували працівники заповіднику, вона була на полюванні, а мешкала саме в цьому укритті.
Знаходити сліди життєдіяльності видр от на таких зарослих берегах, не піщаних берегах, звичайно, важче. На піщаному березі гарно видно таке підвищення, на якому видра розмістила свої екскременти для того, щоб маркувати, що ця ділянка моя. Гарно видні відбитки лап, да, які важко переплутати, саме видрячі такі п'ятипальчики, можна сказати.
В природі у видр багато ворогів, і люди серед них. Забруднюють водойми своєю діяльністю та шумом, змушують видр стресувати, а ще полюють на ссавців. Тільки послухайте, що писали деякі коментатори під відео з заповідника, на якому зафільмували тваринку.
шістсот гривень шкурка.
Куплю шкурку, якщо у когось є.
Шапка гарна буде.
Якщо чесно, то прям максимально неприємно читати деякі коментарі стосовно скільки коштує шкурка видри і так далі. Тому ось це розуміння, що це дійсно рідка тварина, що вона потребує охорони, що сама там територія заповідних об'єктів, це дійсно унікальні місцини, де ще хоч трошки зберіглася природа.
Отож, чіпати червонокнижних видр – ніщо інше, як варварство. Рідкісні ссавці в нашій області залишились лише в Дніпровсько-Орільському заповіднику.
Але чи означає це, що вода тут кришталево чиста? Фахівці кажуть, не зовсім. Скоріше, це сигнал, що тут тварина ще може вижити.
Все ж таки тут вода має інші показники. Ми наразі очікуємо вихід статті одного із науковців з приводу саме якості води і те, що попередньо інформація, що дійсно тут вода чистіша.
На щастя для видри, територія заповідника добре охороняється, та ніхто її тут не потурбує. Не вдалося навіть нам. Науковці ж закликають, якщо ви побачили сліди видр, повідомте про знахідку місцевій владі або природоохоронним установам. Тоді на тій ділянці зможуть облаштувати заповідну зону та зберегти цих червонокнижних тварин. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень дванадцять градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.